Привіт! І знову Феєрія мандрів та я, Igor Zakharenko, професійний турист. Сьогодні я вас запрошую за місто. Ми з вами погуляємо парками, помилуємось палацами та й взагалі відпочинемо від суєти великого міста і проведемо час без турбот. Сан-Сусі французькою. Але ми їдемо до Німеччини, до Потсдама.
Кажуть, Потсдам для Німеччини все одно, що Версаль для Франції. Навіть войовничих правителів Пруського королівства надихала його мальовнича природа. Тож найкраще місце для заміської резиденції монарха довго шукати не довелося.
Палац Сан-Сусі побудували за планами архітектора Кнобельсдорфа для Фрідріха II. Фрідріх Великий, або Старий Фріц, як його ще називали, хотів тут проводити час без турбот. Сан-Сусі.
Та виявляється, для безтурботного життя по-королівськи багато не треба. Достатньо одноповерхового палацу та мальовничого саду, де досхочу розгуляється монарша душа. І попри всезагальну моду на Версаль, Сан-Сусі, вочевидь, не гнався за його розмахом. Важко уявити, щоб цим парком розгулювала вся німецька аристократія. Дуже вже він віє звідусіль спокоєм та домашнім затишком.
Під час розбудови нової резиденції король настільки захопився її проєктом, що навіть сам малював ескізи. Звісно, архітектор Кнобельсдорф мав власне бачення, тому й час від часу потрапляв у немилість. Доводилося архітекторові поступатися бажанням Фрідріха. Проте й королю одного разу довелося поступитися. Та не Кнобельсдорфу, а звичайному мірошнику. За легендою, майже на самому в'їзді до Сан-Сусі стояв млин. І хоч ця споруда страшенно дратувала короля, та господар в жодному разі не збирався її зносити. До того ж, млин з'явився тут задовго до палацу. І щоб ви думали, врешті-решт, простий селянин подав суд на самого монарха і виграв справу. Не знаю, правда це чи ні, та легендарний млин ще й досі стоїть у Сан-Сусі, а ось мірошника після того вже ніхто не бачив.
Невід'ємною частиною цього комплексу є виноградники та дерева інжиру. Вони знаходяться з сонячного боку та надійно захищені від дощу та вітру.
Власне, з виноградників і розпочалося будівництво палацу. Король піклувався, щоб найкращі сорти були доставлені з Італії, Португалії та Франції. Фрідріх мав славу палкого шанувальника вин. Тоді казали, що пиво створене для простолюдинів. Вояки та селяни шукають у ньому забуття. Вино ж навпаки дарує радість та натхнення. З ним у кожній бесіді народжується істина. Тож і не дивно, що довгі філософські розмови за келихом вина у мармуровій залі Сан-Сусі стали справою майже повсякденною. Сам Фрідріх був добрим мислителем та письменником, тому й збирав у потсдамській резиденції найвидатніших діячів свого часу. Тут бував російський цар Микола І, а Йоганн Себастьян Бах писав музику на замовлення монарха. Заїжджав сюди і відомий ловелас Джакомо Казанова. А Вольтер прожив у палаці аж 3 роки. Улюбленому філософу короля навіть призначили щорічне утримання аж у 5000 талерів, тоді як на утримання всього двору витрачалося 12. Занять для відвідувачів Сан-Сусі завжди вистачало. Ніжилися вони у римських купальнях, відпочивали у просторих залах оранжереї, а ввечері, після пишних банкетів, влаштовували театральні вистави. А сам король залюбки розважав гостей грою на флейті.
Не бували у Сан-Сусі лише жінки. Тоді всі знали про досить дивний королівський наказ: жінкам та попам вхід заборонено. Фрідріх був невіруючим, а представниць жіночої статі він просто не любив. Подейкують, що від своєї дружини монарх втік у першу шлюбну ніч. Після того старий Фріц захоплювався представницями жіночої статі тільки якщо вони були зроблені з каменю. А це захоплення короля і справді неможливо не помітити. Гуляючи парком, повсякчас зустрічаєш погляди мармурових муз та богинь. Тут дійсно дивовижним чином поєдналися природа та мистецтво. Отож і не знаєш, коли за черговим поворотом з'явиться елегантний фонтан або чарівна альтанка. Та кожне маленьке відкриття завжди приємно дивує. От хоча б оцей чайний павільйон. Було це колись улюблене місце відпочинку короля. Нехай і пив він зазвичай каву замість чаю. Коли будували цю альтанку, тоді була мода на все китайське і називалася французьким словом «шінуаз». Правда, китайців самих в очі ніхто не бачив, тому і схожі ось оці китайці більше на Івана, Степана та Миколу.
Вигідний роумінг за кордоном нам надає компанія Travel 7. До речі, в Німеччині всі вхідні дзвінки безкоштовні, а вихідні лише 60 центів за хвилину. Тож сміливо телефонуйте додому та діліться своїми враженнями.
Хоч змінювалися епохи та стилі, але мода на Потсдам серед пруських королів не проходила. З часом вже і парку Сан-Сусі стало замало, щоб розгулятися фантазії наступників Фрідріха. Тоді й заклали на півночі Потсдама новий сад. У ньому також вирощували фруктові дерева та виноград. А за модної тоді ностальгії за сільським життям на тутешніх галявинах випасали корів та ще й робили масло і сир у невеличкому молочному господарстві.
Така пасторальна ідилія тривала аж до початку ХХ століття, допоки не розпочалося будівництво палацу Цецилінхоф. Тоді його архітектор ще не знав, що зводить останню резиденцію в історії Пруського королівства. Як на мене, Цецилінхоф зовсім не схожий на палац, скоріше за міський будинок чи садиба якогось англійського лорда. Та, може, цього і прагнули кронпринц Вільгельм і його кохана дружина Цецилія. Подружжя ростило 6 дітей, тому по всьому саду доводилося щоразу збирати розкидані іграшки. Напевно, Цецилія забажала зберегти цю радісну атмосферу дитинства, тож і попросила одного разу садівників підстригти кущі у формі тварин та птахів. Шкода, що ці вигадливі кущі – це єдина згадка про той світлий період Цецилінхофа. У 45-му останньому пруському королю довелося полишити свою резиденцію. А все його майно було вивезено з палацу та знищено під час пожежі. Втім, зараз Цецилінхоф приваблює туристів зовсім іншими спогадами.
Цецилінхоф відомий перш за все тим, що саме тут влітку 1945 року проходила Потсдамська конференція. Це була третя і остання зустріч Великої Трійки.
Тепер все у палаці нагадує про доленосну для Німеччини зустріч Сталіна, Трумена і Черчилля. А перед парадним входом так само висаджують квіти у формі червоної зірки, як наказав колись генералісімус. Та з'явився цей квітник неспроста. Подейкують, що під час підготовки до конференції ніяк не могли визначитися, хто ж зі світових лідерів першим увійде до палацу. Врешті-решт ухвалили майже соломонове рішення. Усі троє зайдуть одночасно, але у різні двері. А чому я сказав майже? Бо парадній вхід у палаці всього один. Тоді й вирішили так. Сталін, як головний переможець та, можна сказати, господар балу, скористається задніми дверима, а парадні надасть Трумену. Ну а щоб знову нагадати, хто ж тут хазяїн, нехай американський президент одразу і побачить червону зірку.
Потсдам нерідко називають частиною Берліна. Та це не дивно, адже їх розділяє лише міст. А в повоєнні роки саме тут проходив кордон між двома Німеччинами.
Це глиняний міст, Глініке Брюке, відомий ще як міст шпигунів. Саме тут за часів стіни проводився обмін шпигунами. Точніше, НДР видавало шпигунів, а повертало розвідників.
Найвідоміший обмін відбувся у 1962 році. Тоді радянська влада повернула легендарного розвідника Рудольфа Абеля, а взамін віддала американцям пілота Френсіса Пауерса.
Звичайно, Потсдам не можна уявити без парків та палаців. Але повірте, саме місто теж заслуговує на вашу увагу. Наприклад, тут є свої Бранденбурзькі ворота.
Вони нагадують про часи, коли Потсдам перетворився на казарму для батальйонів короля. Фрідріх Вільгельм І вирішив перевести свої війська до міста і не вигадав нічого ліпшого, ніж розмістити їх у домівках звичайних мешканців. Кожна родина мала взяти до себе кілька солдатів та ще й сплачувати за їхнє харчування та обмундирування. Однак, схоже, такі умови вояк не влаштовували, адже король усіляко намагався запобігти дезертирству. Для цього він оточив Потсдам стіною. Звісно, стіну тактично назвали оборонною, але всі добре знали правду і потішалися з її справжнього призначення.
До міста можна було потрапити через 5 воріт. Крім Бранденбурзьких, збереглося ще двоє. Всі вони зовсім різні, та ще й немовби іграшкові. Втім, саме між цими воротами зростало місто зброярів, будівельників та робітників фабрик. Вочевидь, Фрідріх особливо піклувався про своє військове містечко. Отож, коли побачив, що працівників у майстернях не вистачає, вирішив залучити трошки робочої сили з Голландії. А щоб майбутнім іммігрантам жилося в Потсдамі комфортно, король наказав побудувати голландський квартал. Ось так біля мисливських воріт з'явилося понад сотня будиночків із червоної цегли. Кайзер потурбувався, щоб усе тут виглядало, як на їх батьківщині. Тому й, бува, кажуть, що цей квартал більш голландський, ніж у самій Голландії. Добре, що збройові майстерні вже не потрібні. Тепер на їхньому місці розташувалися затишні кав'ярні та привітні крамнички. А відвідувачів у них завжди вистачає. І не лише завдяки туристам. Ці місця давно вподобали заможні німці. Як і пруські королі, вони втікають із шумної столиці до мальовничого Потсдаму. Та й влаштовуються майже по-королівськи, купуючи не якісь там апартаменти, а розкішні віли. І вже давно ніщо не нагадує про колишнє місто казарму. Тепер тут перетинаються елітні квартали та старовинні вулички. Тут і досі орієнтиром слугують церкви, а у кожному районі міста можна знайти частинку іншої країни. Отак би увесь день і гуляти. Від поселення швейцарських колоністів до кварталу італійських будинків, від голландської вулиці до французької церкви. А якщо бажаєте, можемо і до російської слободи завітати. Олександрівкою зветься.
Ось це одна з хатинок, які колись отримали полкові музики Олександра І. Такий живий подарунок зробив російський імператор пруському королю. Тут і досі живуть нащадки тих гвардійців. І хоч розмовляють вони німецькою, та коріння своє пам'ятають. Як би не змінювалася історія, а Потсдам і досі називають королівською резиденцією. Та він і сам ніби відчуває свій особливий статус, тому й завжди ошатний і неначе готовий до урочистостей. Але серед його поважних гостей можете бути і ви. А допоможе вам в цьому мережа туристичних агенцій «Феєрія мандрів». Життя одне – мандруй, живи. А з вами був я, Igor Zakharenko. Побачимось!